Мене звати Сергій Горбань, я займаюсь гончарством. Це моя майстерня. Зараз я вам все покажу. Тут ми займаємось з нашими учнями. У нас 11 гончарних кіл. Це найбільша гончарна майстерня в Україні. Всілякі ножички, інструменти, бачите, які ми шкрябалки, якими ми працюємо, мотузки, якими зрізаємо глину, зразки поливи, глини. Ми демонструємо, як глина на майстер-класах, як вона виглядає, коли вона ще сира, як вона виглядає вже після випалу. Безліч усіляких інструментів, кожен з яких має своє значення. Це гончарний ножик, наприклад. От, схожий на такий будиночок. Отвір спеціально для того, щоб було зручно тримати. Отакі от спеціальні ножі, які дозволяють зрізати певний шар глини, коли ми обточуємо роботи. Навіть от така от фігня, це теж наш інструмент. З допомогою такого пакетику поліетиленового ми просто робимо гарний, красивий край вироба. Раніше використовували кожу гончарі. Ну, ми зараз робимо все так, щоб животних не вбивали. Усілякі валіки з фактурками, печатки. Ну, тобто повний набір, такий, знаєте, як у стоматолога, як у дантиста. Безліч якихось інструментів невеличких, які всі використовуються. Як ви думаєте, що це таке? Це схоже на лук маленького амура такого, да? Який <laughs> такою штучкою стріляє в серця. Ну так воно і є, але друге використання цієї штучки: ми ріжемо глину просто. Коли нам треба зрізати щось рівненько, ми за допомогою такого лучка, наприклад, носик для чайника. Оце вже 33-й рік. Почав займатися лише в 20 років. З дитинства я не ліпив, вже шукаючи якусь роботу, шукаючи, куди себе притулити, чим зайнятися по життю, я почав займатися гончарством. Бо в цьому я бачив якийсь магічний сенс.
Це якась магія, коли ми беремо щось з землі, щось м'яке, додаємо води, потім щось ліпимо, воно висихає, трошки змінює форму, розмір, а потім випалюється, глазурується і виходить витвір. Ну, це якась магія, як на мене, я досі відчуваю це відчуття, от, що це щось таке, якесь чаклунство. Почав ліпити я, звісно, без гончарного кола і печі. До речі, почав це робити в тролейбусі. По дорозі від цього приятеля додому треба було проїхати через усе місто з лівого берега аж на Тополю. І я вирішив не чекати і почав ліпити з неї вже прямо у тролейбусі. А коли приїхав, вже зрозумів, що треба робити гончарне коло, робити піч. Батько мені допоміг. Ну, я пам'ятаю, що ми за 3 дні зробили невеличке електричне гончарне коло. Трошки більше часу треба було, щоб зробити піч. Найперше, це просто випали глини, коли я намагався просто її випалити, щоб подивитися на це чудо, да, що вона стає такою твердою, не розкисає від води і взагалі випалилась. Ну, це якась така фізична така подія, да, що от була глина, стала кераміка. Це теж було дуже круто для мене. Ну, це було складно, тому що треба було прийти на завод, на якому на задньому дворі лежали гори цієї глини, і як тільки ти до них наближався, на тебе накидувалися собаки, які хотіли тебе покусати, <laughs> тому що вони сторожили цю глину. Це виглядало так. Тебе зустрічав якийсь майстер і питав, що ти тут, хлопчина, робиш? Чому на тебе собаки нападають? <laughs> Я кажу, я прийшов за глиною, а на що вона тобі потрібна? Ну, от я художник, хочу поліпити. А багато тобі треба, там, ну, от, торбинка. Ну, тоді бери і йди звідси. Батько так в шутку, звісно, казав, що художник в сім'ї хуже наркомана. От я пам'ятаю таку фразу, але, звісно, що він допомагав і нормально до цього ставився. І саме тоді, коли вже з моєї кімнати на 15-му поверсі почала витікати рідка глина в коридор, вони мені нагадали, що є прабабусіна хібарка, де можна займатися цією справою. Це було саме тут, і сюди я прийшов тоді і почав займатися гончарством. Зараз ми підготуємо глину до роботи. Глина, от, вона має бути дуже однорідною, без пузирьків, повітря. Підготовка глини – це такий перший етап. Зараз ми маємо познайомитися з глиною, відцентрувати її, трошечки пром'яти на гончарному колі. От.
Для цього ми її підіймаємо, опускаємо таким чином, бачите. Вона стає однорідною. Це процес, який потребує певної концентрації. Все, що потребує концентрації, можна використовувати для медитації. Тому медитативним цей процес робить людина, яка це робить. Насправді час, от, щоб зробити, наприклад, от таку пляшку, за гончарним колом треба провести тільки, можливо, там, ну, це менша частина всієї роботи. Більша частина – це підготувати глину, це прибрати. От я, наприклад, зараз буду прибирати коло довше, ніж робив цей виріб. От, підготувати матеріали якісь, там ножики, вони стираються, виходять з ладу, треба їх робити, щось там підремонтувати, підсушити, піч згоріла, треба відремонтувати там. Ну, це такий процес. Тобто гончарство, коли займаєшся їм, то робота на гончарному колі – це тільки невеличка частина взагалі всього процесу. Вона найбільш така цікава, найбільш впізнавана, фотогенічна. <laughs> От, але там випалити, завантажити піч, поглазурувати, протерти від пилу, прибрати гончарне коло, нам'яти глину, підсушити глину – це займає більше часу, ніж коли ти працюєш на гончарному колі. Найменш мені подобається прибирання. <laughs> Мені здається, як усім. А найбільше, звісно, полюбляю оцей момент вже пошуку форми. Коли я сюди переселився, десь півроку, там, до року пішло на те, щоб от просто трошечки привести стару хібарку до ладу. Але увесь цей час я теж працював на гончарному колі, щось робив. І перші якісь гроші, ну, вони з'явилися від цього, від заняття гончарством, може десь, ну, може за півроку, за рік, може й більше. Брав всю цю кераміку, що я наліпив, клав у великі такі китайські торби клетчаті і ніс до салону. Ну, це тоді називалося «Лотос», такий магазин був, там, де зараз «Цитрус». От. І там всі художники виставляли свої роботи. Я на сходинках все це виставляв і цілий день стояв, Чекав, коли хтось прийде і щось купить. Ривок вже був тоді, коли я пам'ятаю, одного разу одна жіночка підійшла до мене, подивилася на все це і каже: тебе як звати? Сергій. Сергій, збираю це все і пішли зі мною. <laughs> Я зібрав і пішов. І ми прийшли в будинок побуту, там був невеличкий магазин такий, де продавали там рослинки, горщики якісь. Вона підвела мене до полички, каже: оце твоя поличка, отут виставляй все. І ми будемо продавати твої роботи, а ти будеш ліпити, на що тобі там стояти. Вони там продавалися досить довго, ну, може, років 5. Просто паралельно з'явилися інші магазини. Повністю забезпечувати себе гончарством і керамікою я почав десь, може, за кілька років. Може, за 2, за 3 роки. Ми за все беремося, ну, але тільки за те, що нам подобається. Це і посуд, звісно, і світильники, і якісь іноді скульптури, це ванни. Ми єдині, хто робить глиняні ванни. От я навіть коли намагався знайти в інтернеті, чи робить хтось взагалі у світі глиняні ванни. Я не знайшов, мені сказали, що якісь японці роблять. От, більше я з тим не стикався. Ми робимо вазони великих розмірів, вази. У нас найбільша діюча дров'яна піч в Україні. Вона має 8 кубів розміру, об'єму і споживає за один випал більше камаза дров. 1,5 камаза дров треба спалити, щоб один раз випалити цю піч. От. Знаєте, як маршрутка, я кажу, що це така маршрутка у нас. Можна тут багато людей може возити. Здебільшого я займався тим, що намагався самотужки розібратися у всіх питаннях. Це мені дуже подобалось. Мені подобалось і зараз подобається розібратися самому. Тобто, якщо в мене виникає питання, що буде, якщо я там візьму цю поливу, цю глину, що буде, якщо випалити при такій-то температурі, я не телефоную там колегам і запитую, а ви ніколи це не робили? Я просто беру, роблю, ставлю в піч, роблю експеримент і сам дивлюсь, що воно з цього вийде. Мені це цікаво, мені це подобається. І майстри, хто цим займався, вони не проводили майстер-класи. Можна було, звісно, знайти майстра, поїхати до нього, попрацювати у нього, тобто чомусь повчитися, але Мені було так кайфово у себе в майстерні, ну просто сидіти, ковирятися і доходити самому. Від природи мені здається, що кожна людина, вона має руки, голову, очі, вуха. І все, що треба для гончара, від природи воно є. Все інше просто треба розвивати. І навичок, які потрібні для цього, їх дуже багато. Треба вміти розібратися в процесі, треба вміти керувати своїм часом, своїми, ну, розвивати свої навички.
А, пенсия бабушки чи що там.
До мене звернулися любителі ракетобудування, <laughs> такі юні техніки, які попросили зробити для них такі сопла для ракет, знаєте, такі для, ну, любительських таких. Це було трошки цікаво, ну, дивно, що гончар робить сопла для ракет. Я багато разів втомлювався, багато разів приходив до того, що замислювався над тим, чи не змінити мені рід діяльності, да, чи може зайнятися чимось іншим. Ну, і вважаю, що це нормально. Мені здається, що в будь-яких стосунках є кризи такі, які людина чи люди проходять. І якщо зв'язок досить міцний, то які б не були ці кризи, люди потім знов сходяться. Ну, у мене є приятель, який одружувався 3 рази на одній й тій самій жінці. Ну, я приблизно такий самий. <laughs> Я багато разів одружувався на кераміці, на глині.
Тогда было два концерта подряд, был джаз.